Все, що вам треба знати про Blue Print. Компанія Blue Print була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Великобританії, а у дві тисячі одинадцятому бренд придбали німці з Bilstein Group. Таким чином, під одним дахом опинилися Blueprint, Febi та Свах. Попри європейське коріння, від самого початку спеціалізацією Blue Print були азіатські автомобілі. Переважно це японці та корейці. Виробляючи автозапчастини там же, де й автомобілі, бренд завоював собі славу якісної продукції у своєму сегменті. Так залишається і сьогодні. Хоча завдяки можливостям Bilstein Group пропозицію було суттєво розширено, і ви знайдете під цим брендом запчастини до найбільш популярних європейських автомобілів. Blue Print пропонує максимально широкий та універсальний асортимент. Він складається з більш ніж ста шістдесяти товарних груп та двадцяти п'яти тисяч артикулів. Серед них фільтри, деталі гальмівної системи, зчеплення, рульове управління та підвіска, датчики двигуна, деталі трансмісії, Г Р М, охолодження, електрики, а також деталі інтер'єру. Blue Print гарантує вам дві речі: повну відповідність параметрам та якості оригіналу та чітке встановлення з першого разу у рамках концепції Right First Time. Це справжні спеціалісти в запчастинах до азіатських автомобілів, на яких ви можете покластися.